До повномасштабного вторгнення навчав дітей тенісу, а після поранення відкрив грумінг-салон. Історія ветерана з Вінниці Дмитра Остапенка, який заснував власний бізнес. Грумінг-салон для чотирилапих у сюжеті. Ветеран російсько-української війни Дмитро Остапенко проводить екскурсію власним грумінг-салоном. Тут не лише підстрижуть і викупають, а й нагодують. Усе для комфорту пухнастих клієнтів. У найпотаємнішому куточку салону особливе місце для власника. Тут його талісмани – бойові прапори, з якими пройшов два з половиною роки війни.
На згадку про побратимів. Тобто це дуже дорога для мене річ. Це перший прапор, це з Попасної двадцять другого року. Це прапор, по-моєму, з Бахмута.
До війни Дмитро був тренером з великого тенісу. З початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну.
Провоював більше двох років, отримав контузію, травму. Після Бахмуту отримав травму, мене списали, відправили відпочивати. Півроку була реабілітація.
Після важких поранень повернутись до улюбленої справи не зміг.
Коли ти повертаєшся звідси, звідти, ти розумієш, що ти повинен продовжувати щось робити, щось робити для людей, для себе, для своєї сім'ї, а не закриватися в собі. Тому з дружиною ми знайшли мені нове улюблене заняття. Тепер ми даримо радість людям і їх хвостатим друзям.
Салон працює близько двох місяців. Дмитро з дружиною керують простором, а грумінг довірили професіоналам.
Я дуже рада, що е, мій керівник така чудова людина. Також він приймав участь у захисті нашої держави.
Ми взагалі пишаємось, якщо підтримувати ветеранські бізнеси, то вони будуть добиватися вершин.
Частину обладнання вдалося придбати завдяки гранту – півтора мільйона гривень від Українського ветеранського фонду.
Вся ця концепція була придумана мною і дружиною, більшою частиною е, дружиною, зроблена вона з любов'ю. Всякі ці е, дизайнерські, е, я так називаю, штучки, робити не так, як всі. І це наша фішка.
У зоопросторі є навіть спа-послуги. Сьогодні день релаксу для Джека Рассела, якого знайшли на вулиці.
Це мій грумер знайшов його на вулиці, привів до нас, то зараз його купають, спа зробили його йому, і собака зараз буде відпочивати, будемо шукати її хазяїв. Так що, якщо хтось знає, чия собачка.
А ще команда «Грум-Хрум» раз на десять днів безкоштовно обслуговують родини ветеранів. У планах підтримка вінницьких притулків кормами. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».